Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему CAN, і це відео буде коротеньким. Це є вже тема така е, більше для просунутих користувачів. Тут у нас CAN буде у незвичній ролі, не в тій ролі, які ми його знаємо, але в ролі е, здивування і сумніву. І я тут умисно понаписувала такі коротенькі речення, подивимося, що ми маємо. Can he know this? Коли ми бачимо таке питання, перша думка це чи він може це знати. І, в принципі, це правильний переклад. Але що ми маємо на увазі під цим? Чим він може це знати? Чи він має здатність це знати? Чи, можливо, ми висловлюємо здивування і сумнів? Хіба він це знає? І саме так це сумнів. Це можна зрозуміти тільки в контексті, бо по окремому реченню це можна зрозуміти як завгодно. Але якщо взяти контекст здивування, то, власне кажучи, хіба він це знає? Або невже він це знає? От так воно буде перекладатися. Далі наступне. Can he have been there? Невже він там був? Тут у нас взагалі цікаво, тому що якщо, приміром, can і в першому, і в другому, ну, в першому у нас простий інфінітив, тут все ясно. Але в другому у нас ось така цікава штука. Що це таке? Це perfect infinitive. І така штука показує нам, що це стосується минулого часу. Тобто це не зараз, це було колись. І тут можна сказати, невже він там був. За оце був у нас відповідає have been. Далі наступне. She cannot be his sister. Вона не може бути його сестрою. Тут, в принципі, неможливо неправильно перекласти, тому що що значить вона не може бути сестрою? Не вміє чи що? Ні, звичайно, це не може бути. Ось воно. Cannot be. Не може бути так, що вона його сестра. І далі ще цікавіше. She cannot have told him this. Не може бути, щоб вона йому це казала. Ось така штука. Це щодо минулого часу сумнів. Себто виходить так, що ми можемо висловити сумніви щодо теперішнього часу і щодо минулого часу. Ну, щодо майбутнього сумнівів бути не може, бо це майбутнє воно ще в принципі не існує. Тому о, сумніви е, тут зайві. Можуть бути припущення, але не сумніви. Далі, ми можемо також сказати, що ми здивовані, або що ми впевнені, що цього немає або не було. І для цього нам теж потрібен can, але вже з запереченням.
Себто тут можна скласти таку схемку. У нас може бути кілька сценаріїв. Себто в нас може бути сильне здивування, невже, і заперечення, що це існує, не може бути. Крім цього, це невже і мож, не може бути, можуть існувати у теперішньому часі і може бути в минулому. Якщо наш невже або наше здивування, напишемо, що це здивування, сильне здивування, я б сказала, в нас повинна бути комбінація can, ну can обов'язково, далі в нас буде суб'єкт, ну тобто підмет наш, а далі буде present infinitive. Власне, те, що в нас було ось в першому реченні. Can you swim, ну і, приміром, so far, або so fast. Невже ти так швидко плаваєш? Тут не дарма я поставила so для того, щоб показати, що це не ти вмієш швидко плавати, а що, власне, ти плаваєш швидко, і я цим здивована. Треба уточнювати в реченні, щоб людина зрозуміла нас правильно. Може бути ще один варіант, це не найрозповсюдженіше, але так може бути. В нас знову ж таки буде can, в нас знову ж таки буде підмет далі. Зауважимо, що це в питальній формі має бути. Воно і не дивно, тому що невже. Невже завжди в питанні, як в англійській мові, так і в нас. І в нас може бути ще present continuous infinitive. Це коли в нас процес, і ми очам своїм не віримо, що це може так бути, але тим не менше цілком може бути. І це приблизно так буде виглядати. Can he і далі be waiting for us. Ну і домалюємо ще слово now для повноти. Знову питання. І знову це здивування. Це нездатність, це, власне, здивування. Перекладатись воно буде так. Невже він на нас зараз чекає? Ми не знали, а він чекає. Ідемо далі. Тепер щодо не може бути. Якщо щось не може бути, виглядає на те, що це заперечення. І так воно і є. Напишемо, що це неможливість. Але треба розуміти, що це не об'єктивна неможливість, що щось там неможливо, неможливо, щоб земля крутилася у зворотній бік. Це неможливість з нашої точки зору. Це дуже важливо знати, тому що модальні дієслова завжди показують таку суб'єктивність трохи. І тут всюди буде така картина. Буде стояти суб'єкт який-небудь, якийсь підмет, не суть, що це може бути, це, це може бути що завгодно. Далі в нас буде cannot, саме cannot, він має бути в запереченні обов'язково. А далі знову таки present infinitive. І це, власне, все. Ну от візьмемо те саме, що було в перших прикладах. She cannot, далі be, ну і далі his sister. Ну, ясно, що his sister зав'язано на be, бо без his sister be існувати не може. Не може бути, щоб вона його сестра. І тут теж може бути continuous, себто знову буде subject, підмет, далі буде cannot, і далі буде present continuous infinitive. І буде, наприклад, таке He cannot. І далі be waiting. Ну і далі там щось. For us now. Не може бути, що він на нас чекає. Це наші здивування і наші заперечення щодо теперішнього часу. І ось це все, що стосується теперішнього часу, коли ми здивовані або впевнені, що це неможливо. У нас залишився ще минулий час. Це буде в наступному відео, бо тут і так дуже всього забагато було. Е, треба пам'ятати, що якщо у нас невже, то це завжди буде питання. За любої, як то кажуть, погоди. І якщо не може бути, має бути заперечення. Це нібито очевидні речі, але тим не менше про них теж треба пам'ятати. В другій частині буде про минулий час, там майже все те саме буде, різниця буде тільки в перфектах. І буде ще третя частина, там, де будуть нюанси, бо не все так легко і не все так просто, як тут я понамальовувала. Отже, дивіться далі, якщо вам воно потрібно, бо в школі того не розказують, а я вам розповім. Дякую за увагу, далі буде.